Урочисто присягаю. Вірно служити українському народові.
двісті вісім нових поліцейських від сьогодні на вулицях Івано-Франківська. тридцять відсотків з них – це жінки. Привітати підопічних приїхала особисто очільниця української поліції Хатія Деканоїдзе, яка звернулася до поліцейських з напутніми словами.
У нас два врага, которого мы должны побороть. Это криминал и коррупция внутри нас. Те люди, которые заслуживают, я уверена, очень много людей, профессионалов работают в национальной полиции, я лично буду их защищать. Но те, которые оскверняют наши ряды, им не место.
Патрулювати вулицю, вирішувати питання незаконного паркування, сутички на побутовому ґрунті. Після того, як зателефонуєте на сто два, на порозі з'явиться новий патруль поліції.
Зараз всі поліцейські вдіті при спецзасобах, всі, все вистачає. Є деякі маленькі моменти, але вони швиденько вирішаться. Вони не завадять виходу на роботу і гарній роботі їхній. Тобто це не такі великі проблеми. Автомобілі є двадцять два, дев'ятнадцять виходить на квадрат. дев'ятнадцять квадратів буде по місті Івано-Франківську, де будуть патрулювати по два-три чоловіка в екіпажі.
По ту сторону імпровізованої сцени підтягнуті молоді люди, частина яких захищала наш спокій в зоні АТО. Підтримати їх всіх прийшли сотні івано-франківців, які заполонили площу перед адміністративним будинком. Молоді поліцейські в один голос кажуть, що готові виправдати довіру народу.
Ну, незважаючи на свій тендітний вигляд, ми готові, але в свою чергу ми розраховуємо на підтримку населення.
Основна мета – це довіра громадян до правоохоронних органів, бо на даний момент її немає. Немає просто. І змінити, що вони зрозуміли, що е, ця нова реформа, що вона буде підтримувати людей, що вони хочуть зробити, ми хочемо зробити це все для людей. Тільки і нам потрібна їхня підтримка, підтримка, щоб, бо двісті чоловік, ціле місто, самі вони ніяк не годні впоратись, а з допомогою громадян все можливо.
На успішне завершення реформи правоохоронних органів сподіваються і мешканці Івано-Франківська.
Багато очікую. Я очікую, ну, чогось нового, нового ставлення до людей. У мене є очікування, що можна буде е, нарешті почуватися як більш захищеним і е, ну, як дійсно людиною, громадянином. Ти знаєш, що ти можеш звернутися за допомогою. Ну, тобто я очікую, що вони будуть виконувати свої обов'язки так, як, ну, як належить поліцейським справжнім.
Я очікую змін і великих змін.
Особливо в автобусах, і що шофери весь час розмовляють по телефону, що ці молоді люди їх оштрафують раз, і вони більше будуть дивитися за дорогою, ніж говорити по телефону.
Наразі охоронці правопорядку просять у громадян співпраці та обіцяють зробити все, аби змінити ставлення, яке в Україні роками було до правоохоронної системи. Зважаючи на те, як сьогодні мешканці тепло вітали та робили знімки з правоохоронцями, перший крок до цієї мети вже зроблений.